Я увімкнула трансляцію. І хочу, звісно, від вас <laughs> почути, чи взагалі ви мене е, чуєте. Було б е, корисно це знати. Е, чи не дарма я... Е... Ага, мені пише, що сталася помилка. Так, а тепер... Зараз почекайте. Я трошки потуплю. Побачимо. Окей, мені <laughs> здається, що вона йде. Скажіть мені, будь ласка, чи ви мене чуєте? Е, я буду вам дуже вдячна. Е, мені просто постійно пише, що сталася помилка. Ага, чомусь відео вертикально. О, окей. Е, цікаво, добре. А якщо я... А як же ж це зробити? Боже, вибачте мене, як повернути це відео? Я просто знімаю нібито як треба. Окей, а якщо ось так? Бо так тепер вертикально в мене відео, а було горизонтально. Не знаю, е- чи, чи так стало краще? О, стало краще, да? Е, ось так тримати? Е, видно, що Катя робить е, це дуже рідко і треба робити це частіше. <laughs> Вибачте, будь ласка. Ну, е, власне, я сподіваюся, добре, нехай, нехай буде так. Отже, друзі, всім привіт. Рада вас, хотіла сказати, як завжди, що рада вас бачити, але ж я вас не бачу, але ви бачите мене, сподіваюся, що ви раді бачити мене. Ми сьогодні зібралися тут, на Ютубі Cedra, для того, аби розіграти ось таку чарівну книжечку. Не знаю, чи вона вам відбивається дзеркально чи ні, але це книжка Сергія Жадана, остання збірка, остання, не знаю, як ви любите краще казати крайня, збірка його віршів з його автографом. Ось дивіться, який красивий, який красивий автограф. І саме цю книжечку ми сьогодні будемо розігрувати з вами. Ну, по-перше, я, в мене список того, що я маю не забути вам сьогодні сказати. Значить, <laughs> по-перше, я хочу всіх нас привітати з тим, що за тиждень ми зібрали, увага, увага, ви сидите, дванадцять тисяч сто шістдесят п'ять гривень. Я нас всіх з цим вітаю і дуже-дуже-дуже нами всіма пишаюся, тому що це дуже класно. І це означає, що ми закрили збір, уявляєте? Ми не просто закрили збір, а наших вісім тисяч, тому що саме стільки не вистачало на е, Б П Л А Чаклун е, дібрати хлопцям. І от рівно вісім тисяч їм не вистачало, і ми ці вісім тисяч їм закрили, і чотири тисячі, з вашого дозволу, пішли іще на нові шини для дев'яносто другої бригади. Я сподіваюся, що е, всі задоволені таким нашим вибором. Дуже всім дякую, абсолютно всім, хто брав участь. Це дуже круто, тому що, на жаль, ну, ми всі розуміємо, що чим далі, тим важче ці всі збори проводити, тим важче людей якось збирати. І е, зрозуміло, що теж кишені, на жаль, <laughs> мають дно у багатьох, але е, я дуже вдячна, що наші підписники змогли так згуртуватися. І я переконана, що це не через книжку Жадана, а просто тому, що е, ви нам довіряєте і е, шукали якийсь от е, збір е, такий е, точно, який піде куди треба. І я вам, як я і обіцяла в дописі, що ми обов'язково всі скріни з переказами викладемо сьогодні ж ввечері на наших мережах, щоб ви не сумнівалися. Е, ну, я взагалі вважаю, що це був найкращий спосіб привітати всіх наших захисників і захисниць. Вчора був е, День захисників, і е, ми в Cedra насправді навмисно, якщо ви помітили, нічого такого не писали і не постили на цю тему, тому що для нас це, е, ну, не знаю, правильно це чи неправильно, але для нас це день пам'яті більше. І, чесно кажучи, мені здається, що єдиний класний спосіб привітати всіх захисників і захисниць – це ось такий збір, це показати, що ми з ними і що ми готові хоча б якось допомагати, так, збирати на корисні штуки. І я обов'язково перед розіграшем хочу сказати, що ці дванадцять тисяч нам скинули більше двадцяти людей і п'ять котиків. п'ять котиків, тому що саме так ви підписалися, вибачте, коли скидали <laughs> свої донати нам на банку. Тож, дякую їм всім і дякую дуже нашій підписниці і подрузі Лілі Шкабурці, яка відстояла, відстояла цю чергу за автографом Жадана і нам презентувала оцю книжечку для розіграшу. Так що, Ліля, наші поцілуночки тобі. І е, з вашого дозволу я виписала всіх наших е, донатерів, всіх людей, які брали участь, тож я вам зачитаю цей списочок, так що дочекайтесь розіграшу, будь ласка. Отже, одразу перепрошую, якщо я неправильно прочитала прізвище, е, пробачте мене, будь ласка. Валентина Дуван, Володимир Гулевець, Олександр Богомолов, Микола Голуб, Віталій Луценко, Єлизавета Куделя, котики, п'ять штук, я нагадую. Далі, чорна картка. <laughs> Далі, сі ар ем ді ю ей. Я так в розіграші і написала, не хвилюйтеся. Максим Ленко, Олеся Романова, Юзеф, Аліса, Владислав Ганілов, Марія Михалко, Катерина Ткаченко, Ірина Палій. Друзі, дякую вам дуже.
за те, що не пройшли повз і брали участь у цьому розіграші. Ну і, ну і нарешті, нарешті, зараз я вам покажу е, наш геніальний суперрозіграш. В мене є спеціальна, як у Діда Мороза, червона торба, в якій скинуті всі ваші прізвища, прізвища всіх, хто нам донатив, в тій кількості, е, скільки донатів нам пішло. Отже, зараз я вам продемонструю це. Ось така торба, ось така чарівна торба в мене є. В ній купа папірчиків, ціла купа, сподіваюсь, не повивалюється в мене. Так, отже, друзі, увага! Дістаємо, дістаємо ваше ім'я. Зараз головне, щоб я прочитала свій власний почерк, тому що таке іноді трапляється, що... О! Так, я не знаю, чи вам видно, але тут е, моїми каракулями англійською мовою, тому що так було підписано, <laughs> так людина підписалася, написано Юзеф. Тож ми вітаємо Юзефа всі разом. Ура! <laughs> І чеки Сільпо пише, пише Аня. Так, і чеки Сільпо там теж є. Е, Юзеф, ми вітаємо вас з перемогою. Е, ця книжечка полетить, е, поїде до вас. Тож я дуже вас прошу е, нам написати вашу адресу, ну, мені написати, Юзеф мене знає, <laughs> написати мені свою адресу, а також е, які шоколадки Юзеф любить. Так що е, поїде до нього без чеків Сільпо е, книжечка з автографом Жадана. Е, друзі, я вам іще раз дуже-дуже дякую е, за вашу участь. Я думаю, що не останній раз е, ми так будемо щось збирати, тому що ви довели, що це варто робити, тому що, чесно, ми, ми реально не очікували на таку суму, і це дуже-дуже-дуже круто, і ми дуже вдячні і надзвичайно вами пишаємося, що у нас такі класні підписники. Ну і якщо ви вже тут, <laughs> я вам швиденько проанонсую е, наші наступні відео, е, що ми будемо далі робити. А далі в нас, е, я думаю, що хто уважний і слідкує за Цедрою, е, бачив, що в нас вже дев'ять районів вийшло перейменування, а всього у нас районів десять. Тож е, е, останній лишився. Я думаю, що той, хто слідкує за нами постійно, знає, що це один з центральних районів, один з найменших районів, і це Печерський. І, звісно, Печерський район, ми, ми чекаємо на його вихід дуже-дуже скоро. І ще ми вам приготували е, цікавий тестик про те, е, яку вулицю назвали б вашим іменем. Е, тож одразу після виходу відео про Печерський район е, ловіть цей тестик, ми його обов'язково всюди поширимо, щоб ви його проходили і ділилися своїми прикольненькими результатами.
Ось, і ще хочу вам нагадати, що в нас на минулому тижні вийшло дуже прикольне відео і дуже пізнавальне від е, Даші. Даша працює в музеї Ханенків, я думаю, що це не, не таємниця вже для всіх. Ось, і е, вона зробила дуже-дуже круте і пізнавальне відео про е, унікальну ікону, яка здійснила надзвичайну подорож з музею Ханенків аж у Лувр на виставку. Е, ось, і буде там іще, здається, місяць як мінімум. От, подивіться обов'язково про Сергія і Вакха. Дуже цікава тема і цікава історія. Можливо, ви будете далі досліджувати також. Там вона ставить різні цікаві питання. Ой, як часто я вживаю це слово цікавий, напишіть мені в коментарях, які синоніми цього слова мені вживати в наступних відео, тому що я прям ловлю себе на цьому слові паразиту. Але це краще, ніж типу, так що <laughs> нехай буде таке слово паразит. Отже, окрім цього, хочу проанонсувати, що наша Аня, наша графічна дизайнерка в команді, готує цілий ряд дописів про українських художників, які будуть з'являтися в наших мережах, і ми її пилимо, щоб вона про цих художників також знімала і відоси. Тож, ми сподіваємося, що так воно і буде, і вони будуть скоро з'являтися на Цедрі. І я вам надзвичайно дякую іще раз за вашу участь, за вашу підтримку, за те, що ви включились і сьогодні дивилися мене, нехай і вертикально. Я буду розбиратися з цим питанням, треба частіше виходити в прямі ефіри, бо щось я вже забула, на яку там кнопочку нажимати. І ще раз нагадую, дорогий, шановний пан Юзеф, напишіть нам свою адресу, куди вам відправляти цю книжечку. Друзі, всім вдячна. І що, до нових зустрічей. Не забувайте ставити нам вподобайки, шери, писати нам коменти. Боже, я і так люблю коменти. Чесно, намагаюся на всі відповідати. Деякі скріню і зберігаю, і коли в мене поганий настрій, я їх перечитую. Так що, будь ласка, будь ласка, робіть це. Я це дуже ціную, і я впевнена, що і, що і Даша, і Настя, і Аня, вся наша команда, всі цінують, цінують дуже наших глядачів і слухачів. Тож, до нових зустрічей. Цьомки-бомки. І тепер новий квест. Як вимкнути цю трансляцію?